А сьогодні вранці доля привела мене до Загребу. То є главний град хорватський. У хорватський. Столиця. Спека неймовірна, як завжди. Попили кави, зараз трошки попрацюємо і поїдемо назад до містечка. Ну, так починається сьогоднішній день, 4 серпня. Ну, все, повернувся додому. Трошки попрацювали, буквально там. Ну, більше зайняла дорога, справді. Сама робота зайняла півгодини. Ой. Зараз пообідаємо та й десь полинемо, погуляємо. Сьогодні неділя, все затворене, зачинено, в смислі, в сенсі. Ось що одна тема, на яку вчора вона не помістилася в відео. Ну, в принципі, мало поміститися, але я вирішив скоротити все просто. От. З приводу якої теми хочу з вами поговорити. Серйозна тема, справді. Справді серйозна. Це сама та тема, про яку я, в принципі, не збирався говорити. Але враховуючи обставини і те, що це зараз крутиться навкруги мене, тому що, ну, є в мене такі камаради, друзі, ці, як їх правильно назвати, страждальці. Жоностраждальці. От. Тема стосунків, тема розриву стосунків в цілому. Тому що в мене є, ну, як мінімум три друга зараз, які страждають після розлучення. І я з ними спілкуюся доволі часто і активно спілкуюся, майже кожен день. І, звісно, що віддалено по телефону. Ну, тим не менше. Всі теми зводяться до цих страждань. Починаємо говорити про одне, а закінчується знову А я думаю, що вона там той, а вона там цей. І про неї, все про неї, все про неї. Тож, що, ну, я розумію, я чудово, прекрасно розумію цю штуку, тому що сам такий, рекомендувати банальні речі з приводу там та не парся, займися собою, забудь, значить, воно не твоє і так далі. Ну, це банальні слова, реально банальні, і говорити їх немає сенсу, тому що ну, сказати просто, а зробити реально тяжко насправді, тому що я розумію, я сам пройшов через це. І так само, звісно, що я страждав і страждав, ну, капець, добре, що, ну, вижив. <clears throat> Тож, ну, є деякі справді речі з приводу стосунків, да, які я реально можу порекомендувати, щоб не бути максимально банальним. Єдине, що я можу порекомендувати, дивіться, змоделюємо ситуацію так, наприклад, от, навіть не змоделюємо, просто от візьмемо таку ситуацію. Здебільшого страждає хто в стосунках після... А, мені вже телефонує, але невчасно, пробач. Перезвоню. Здебільшого в стосунках страждає саме, ну, та людина, яку покинули, не та людина, яка покинула, тому що та людина, яка покинула, вона цілеспрямовано це зробила, вона рухається далі, в неї є ціль, плани на майбутнє і так далі. А стрес отримує та людина, яку покинули. І завжди так відбувається. Рідко коли, дуже рідко коли люди наскільки заморилися від стосунків, що вони обидва вирішують їх порвати. Здебільшого ініціатором є одна сторона. Здебільшого. От. Візьмемо людину, яку покинули, яка залишається в шоковому стані, в стресовому стані, яка не розуміє, що відбувається, яка не вірить в те, що відбулося насправді, і починає діяти в цій ситуації. Діяти яким чином? Робити всякі необдумані поступки для того, щоб якось ворушити те, чого вже немає. Для того, щоб якось рухати, для того, щоб... Навіть не для того, щоб... Секундочку. <clears throat> Навіть не для того, щоб зберегти стосунки, а для того, щоб, ну, людина нічого не може зробити. Свідомо людина це розуміє, підсвідомо, вірніше так, підсвідомо людина це розуміє, а свідомо людина не хоче в це вірити. І людина починає робити всякі непотрібні речі, які можуть привести до дуже негативних, неприємних наслідків.
Тому єдине, що я можу порекомендувати, народ, це найкраще, що ви можете зробити в такій ситуації, покинуті страждальці. Найкраще, що ви можете зробити, це ні хрена не робити, нічого не робити. Любі ваші дії в цій ситуації обертаються проти вас. Любі дії обертаються проти вас. Що б ви не робили, робить вам гірше. Просто не приймати участі далі в цих стосунках. Це найкраще. Ну, я маю на увазі не те, що в цих стосунках. Стосунки можуть бути. Буває навіть таке, що там люди через деякі... Людина там, оця людина, та, яка покинула, вона може через деякий час повернутися. Буває таке. Ну, це рідко насправді буває, хто б там що не говорив. Люди люблять говорити, що та вона ще подумає, вона ще, чи він, не має значення. Ще пошкодує, ще буде проситися назад, а я буду вже так згори дивитися і вже буду сам вирішувати, чи сама вирішувати, чи прийняти, чи не прийняти і так далі. Насправді дуже рідко. На практиці, навіть якщо людина, ну, повертається, це ненадовго, от чесне слово. Якщо це вже відбулося раз, це відбудеться другий раз. А якщо будете це терпіти, це третій раз. Ну, про це треба говорити. Стосунки – це не тільки про секс, це про взаємоповагу, це про розуміння, це про те, щоб говорити про все, що не влаштовує, про все, що бентежить. Як тільки з'являється проблема, потрібно говорити про це. Реально потрібно говорити. І вирішувати цю проблему. Твоя друга половинка має для тебе бути не просто партнером по проживанню, знаєте, там. Вона має бути для тебе і не тільки секс-партнером. Це має бути для тебе як друг. От тоді це, ну, нормальні, здорові стосунки. От, я вже далеко пішов від теми. Так що, що робити в ситуації? Ніфіга не робити. Просто нічого не робити. А якщо ти збираєшся щось зробити, не роби цього. Добре. Навіть якщо ти збираєшся щось зробити, для початку, ну подумай добре, добре подумай, чим це закінчиться. Ти добре знаєш цю людину, скоріше за все. Ви були певний час, можливо, дуже довгий час були разом. Ти прекрасно знаєш цю людину. І ти обманюєш себе, Що якщо ти зробиш ось так, то ця людина відреагує ось так. Все, що ти зараз є подразником для тієї людини, яка тебе покинула. Чим більше ти намагаєшся вмішуватися в особистий простір цієї людини, тим більше ти її дратуєш. Починаєш дратувати, дратувати, дратувати. Дратувати жахливо, а потім навіть бісити до люті. <clears throat> Тому найкраще, що можна зробити, це нічого. Просто нічого. Розумію, що це якось тупо звучить. Ну, по факту, всі ваші дії працюють проти вас. І ще можу сказати з власного досвіду, що час реально лікує. Час лікує, в когось це 2 місяці, в когось це 2 роки. В залежності від обставин, від всього-всього-всього. От. Єдине, що іще додам, оце я пропустив дуже важливу штуку з цього приводу, що, дивіться, людина, яку покинули, вона має величезний подразник, стрес. Вона неспокійна. І буде дуже добре, якщо ти зможеш стрес, цей подразник, оця вібрація, це є енергія. Це є енергія, справді енергія. І ти можеш або цю енергію направити на самознищення, або направити цю енергію в правильне русло. От, наприклад, ти сильно подражнений, і тобі хочеться якось зачепити цю людину, якось її треба зачепити 100%. Неважливо, чим це закінчиться, ти просто в паніці, в істериці, тобі треба привернути до себе увагу цієї людини. Це у всіх однаково відбувається. І це єдине, що ти там робиш, це тупо, це не має ніякого сенсу. А насправді цю енергію можна використати для того, щоб, ну, зробити щось те, про що ти завжди мріяв. От, це як твій збудник, це як твій двигун, воно тебе рухає. От, воно тебе бісить, воно тебе бентежить, воно тебе розриває. А ти бери це і направляй в ту сторону, де тобі потрібно. От користуйся цим, насправді. Реально, це дуже велика сила, це дуже великі зміни. Це та монета, яку ти можеш вкласти в майбутнє. Оцей стрес, страшенний стрес, негатив. Ти береш його і цим же стресом, це твій інструмент. Ти рухаєш, ти використовуєш це, він тебе піднімає, він тебе розриває. І якщо ти вже такий піднятий і, ну, от, збентежений, все, ти готовий рвати, рвати тобі хочеться, просто рвати. Бери і рви.
Бери і зроби те, що ти давно хотів зробити. Йди вперед. От. Оце те, що я реально хочу порекомендувати. А з приводу зачепити, якось вразити, якось аби будь-що просто так, бо хочеться, бо треба, бо я не можу. Не туди, не туди, людино, ти вкладаєш цей інструмент, оцей стрес, оцю фігню, оце, що в тебе розриває тебе зсередини, це величезна енергія, скористайся цим. Якось в цілому так. Все, я більше не хочу нічого додати зараз наразі. Надіюсь, що я якось трошки, може, щось мотивував, хоч граминочку. Користуйся, користуйся. Ну, добро. До наступної зустрічі. Чао.